Тільки дізнаюся, що там, скажу. Сам хочу знати, ніхуя не знаю. Я нормально, всі кінцівки є.
Навесні 24-го року минулого наш підрозділ, те, що від нього залишилось, займався організацією, так би мовити, операцій на островах. Дотепер є, по суті, розуміння, чиї будуть острова, той і зможе нормально форсувати річку і добратися, закріпитись на чужому березі, того що плече логістики просто буде менше. Чим ми займалися? Ми створили стабілізаційний пункт, ми накопили там БК, їжу, воду, ми приймали туди піхоту, виводили піхоту на човна і з човнами відправляли їх на той берег. Спочатку, коли це було тихо, спокійно, просто максимально тихо в той момент, коли наші реби давлять, нічого не літає ні у них, ні у нас, і було класно. Потім в один момент, само собою, палиться хтось, і да, тиша закінчилась. І після того почалося в тому плані, що, ну, вони поняли, звідки ми виходимо, і нас там на тій позиції просто 24/7. Міномет, гради, каби, все, що хочеш, там, просто гуляй душа.